А мій мені каже, чому ти така худа? Іди тортик з'їж. А твій це хто? Чоловік? Та який чоловік? Внутрішній голос. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Турист каже місцевому жителю: я збираю різні легенди. Ви знаєте якусь про ту самотню високу гору? Так, одного разу двоє закоханих, узявшись за руки, піднялись на неї, і більше їх ніхто не бачив. Чому? Вони спустились з іншого боку. В автобусі сидить чоловік із чаркою горілки. До нього підходить контролер. Пане, за проїзд. О, точно, за проїзд. Дружина з чоловіком посварилися, не спілкуються. Тільки записки пишуть один одному. Чоловік пише дружині: розбуди мене завтра о восьмій. Наступного дня прокидається о десятій, а на тумбочці записка: вставай, уже восьма. Зал суду. Йде процес розлучення. Суддя. Чому ви хочете розлучитися ізі своїм чоловіком? А він мене в ліжку не влаштовує. Жіночі голоси з залу. Всіх влаштовує, а її не влаштовує. Чоловічі голоси. Та її взагалі ніхто не влаштовує. Дружина одягла нову сукню і питає чоловіка: ну як я тобі? Чоловік, не відриваючись від телевізора: трохи набридла, а так нічого.